Пам'ятаєте, Ісус Христос навіть сказав, що сатана просив по відношенню до учнів, що робити? Що робити? Розсіяти. Що значить розсіяти? Коли зерно вкупі, якщо ми як церква і члени церкви вкупі, то ми сім'я, ми одне ціле. Тільки зерно починає розлітатися, розсіяти, воно вже само по собі. І тут Ісус Христос хоче привести і показати, що, послухайте, будь-яке розділення руйнує. Якщо сатана розділився, він не встоїть. Якщо дім розділився, він не встоїть. Якщо сім'я розділилася, батько каже одне, мама каже друге, третє, діти роблять третє, буде проблема, глобальна проблема. І що каже Ісус Христос, 27-й вірш. Зверніть, будь ласка, увагу. І це дуже важливо. Ісус каже, ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо спершу не зв'яже сильного і лише тоді пограбує його.